Не дивлячись на всі ці тривоги, у нас наче скоро діти вже підуть в школу офлайн. І це не так просто, як ви думаєте. Бо для цього треба деякі девайси і деякі речі. Про них ми сьогодні і поговоримо. З вами Татусік Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua і наразі дуже актуальна тема. Що треба школяру для того, щоб піти в школу? Поїхали! Перед початком нового навчального року важливо перевірити та оновити дитячий гардероб з урахуванням часу у школі. Хоча обов'язкової шкільної форми в Україні немає вже кілька років, деякі навчальні заклади шиють спеціальні комплекти одягу за власним дизайном, у яких діти мають вигляд, як ото учні Хогвартсу. Хоча це може коштувати набагато дорожче, але гарно як! Якщо загальної форми у школи немає, рекомендації щодо дитячого дрес-коду заздалегідь розповість батькам директор чи класний керівник. Зазвичай це стандартний одяг на кшталт штани, спідниці, сорочки, сукні та лонсліви стриманих відтінків. Важливо, щоб одяг був комфортним, не тиснув і не заважав дитині. Для школи варто вибрати зручне та відповідне взуття. Це можуть бути чоботи, кросівки або зручні туфлі з натуральних матеріалів, у яких дитині буде комфортно перебувати п'ять-шість годин в приміщенні. Підошва має бути не слизькою та гнучкою. Наприклад, як я провів три доб-, чотири доби в велосипедних туфлях. В купе запах такий був, що господі, прости. Не варто купувати за велике взуття чи туфлі впритул, адже стопа дитини росте та змінюється. Краще рішення – вільна модель на застібках, липучках чи шнурках. Тут бажано не економити, бо у дитини ще формується стопа і неякісне взуття, то погана ідея і швидкий шлях до надмірної пронації та плоскостопості. В залежності від вимог школи вам може знадобитися різна спортивна форма і взуття, але база завжди однакова – кросівки, шорти чи штани та футболка. Вибирайте зручний спортивний одяг з приємної до тіла тканини, яка добре пропускає повітря. Спортивне взуття має бути технологічним і працювати гарно, давати комфорт, а не попрілості та чесотку. Навіть якщо в школі є сніданки та обіди, дитина все одно може зголодніти протягом дня. А якщо їх немає, без ланчбоксів школяру точно не обійтися. Тому поміркуйте, у чому ваша красуня чи красень носитиме їжу з собою. Наприклад, я завжди ходив, е, з бутербродом, який клали в кульок. Чомусь у двохтисячних роках ніхто не заморачувався на рахунок оцих ланчбоксів. Але ж тепер інша справа. Є яскраві круті контейнери з роздільними секціями, у яких зручно брати повноцінні обіди. А це один із чудових винаходів людства. Не забудьте про них. Також не завадить брати з собою пляшку з водою.
До списку шкільного приладдя зазвичай входять ручки, олівці, фломастери, кольорові олівці, гумки, точилки, лінійки та клей. Вибирайте цих шкільних помічників з якісних матеріалів, тоді вища ймовірність, що вони не зламаються протягом першого тижня навчання. Але і гнатися за якимось паркерами не треба, адже воно все одно буде літати, як оті добрі безпілотники біля Москва-Сіті по всьому класу. Вибір рюкзака – важлива частина підготовки до школи. Вибирайте модель, яка буде зручною для вашої дитини, з міцними ременями та достатньою кількістю місця для необхідних речей. Пам'ятайте, що надмірно важкий рюкзак може негативно впливати на стан спини дитини. Власне, про рюкзак взагалі можна знімати окреме відео, але якщо парою слів, то обов'язково прочитайте відгуки, огляди, подивіться на технології, які там використовуються тощо. Хоча в більшості випадків дитина просто хотітиме оцей зі скаєм зі щенячого патрулю. Залежно від віку і вимог навчального закладу, дитині може знадобитися ноутбук або планшет для виконання домашніх завдань і додаткових досліджень. Який краще вибрати і чому, ми детально розкажемо в наступних відео. Тому треба що? Правильно, дзвіночок, підписка, донат і пф, все буде Україна. Нагадую якесь майбутнє, але не буде зайвим кинути кудись дитині Apple AirTag чи щось подібне, щоб бачити, де вона знаходиться. Аналогічну функцію може виконувати і джі пі ес-годинники для дітей. Також є от на hotline ua, можна знайти і купити потім. Чисті руки у дитини – спокійні батьки. Але чистими вони бувають дуже зрідка, особливо в школі. Хочете турбуватися про дитячу гігієну навіть на відстані, покладіть школяру у рюкзак невелику упаковку вологих серветок. Вона точно стане у пригоді. Поки я все це писав, то підрахував, скільки ж ото треба грошей. Боже, в мене дитині зараз скільки? Три роки, і в школу через три роки. І там сума немала. Але що ж поробиш? Дитину зробили, треба і на дитину заробити тепер, виходить. Зауважимо, що цей список базовий, в залежності від школи він може змінюватися, але все, про що ми говорили, і все, що потрібно вашій дитині, є на сторінках hotline ua. Там навіть можна все це купити в одному магазині, щоб не замовляти з різних. До речі, дуже зручна функція, коли тобі треба багато всього, і ти оце як ішак морожений бігаєш по цим магазинам, а там щось не то, а там не можна картку, а там три відсотки. Ну так в одному все чпок, полетіло. Ще як порада перед покупкою обов'язково почитайте відгуки та порівняйте вартість в різних магазинах. Дякуємо за увагу і легкого нам всім навчального року.